Вправа номер одинадцять, третій пункт. Потяг за одну годину пройшов шістдесят кілометрів. Потім він рухався ще тридцять хвилин зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Визначте середню швидкість руху потяга. Ну що ж, доволі проста задача, знов таки на формулу, по якій ми можемо обчислити середню швидкість. Нагадую вам, що треба загальний шлях поділити на загальний час. Ну що ж, давайте коротко запишемо, що нам дано в цій задачі. Отже, потяг за одну годину. Якщо перший проміжок часу ми позначимо індексом один, а другий проміжок це індексом два, то відповідно швидкість на першому ві один, час на першому те один, на другому швидкість ві два, час те два. Це щодо позначень. Отже, тоді ми пишемо, що за одну годину, то ми пишемо дано, час те один у нас дорівнює одна година. Далі, пройшов шістдесят кілометрів, тобто шлях ель один у нас дорівнює шістдесят кілометрів. Далі, він рухався ще тридцять хвилин, тобто час те два, ми пишемо дорівнює тридцять хвилин. Але зверніть увагу, що у нас всюди є кілометри і години, то для того, щоб не було помилки, нам треба тридцять хвилин перевести в години. Так як в годині шістдесят хвилин, то тридцять хвилин це буде півгодини. Пишемо це дорівнює тоді нуль цілих п'ять десятих годин. Записали. Ну і швидкість дев'яносто кілометрів за годину – це швидкість на другому етапі. Тобто ми пишемо, що ві два у нас дорівнює тоді дев'яносто кілометрів за годину. Є. Нас запитують, яка середня швидкість. Пишемо В середнє. Ставимо знак питання. В розв'язку нам треба записати, як ми можемо обчислити середню швидкість. Нагадую вам, що середня швидкість В середнє – це загальний шлях, що ділиться на загальний час. Тут нам треба знайти в нашій формулі, чому дорівнює L загальне, ну і чому дорівнює T загальне. Нехай це буде формула один. Отже, згадуємо, чому дорівнює загальний шлях. У нас є два етапи. Якщо на першому етапі тіло пройшло ель один, а на другому ель два, то зрозуміло, що загальний шлях L загальне буде дорівнювати ель один плюс ель два. ель один у нас дано в умові, але ель два у нас немає. У нас є швидкість ві два і є час те два. Тобто ми маємо згадати тоді, що таке швидкість. Так як швидкість у нас це L, що ділиться на T, то для того, щоб зрозуміти, чому дорівнює швидкість, ви можете собі або трикутничок зарисувати, Є й такий метод. І ви пишете, що швидкість V – це L поділити на T. Ви закладаєте L, шукаєте, і видно, що L дорівнює V помножити на T. Або перевірочні цифри ставите шість поділити на два дорівнює три. Щоб знайти шість або L, вам треба два помножити на три, або V помножити на T. Або перенести по діагоналі. Звикайте, так також можна робити. Ми можемо T просто перенести вгору до V. І звідси тоді випливає, що шлях L, щоб знайти, треба швидкість помножити на час. Добре, це загальна формула. А в другому випадку, щоб знайти шлях, то ми пишемо, що ель два тоді звідси випливає, звідси випливає, що ель два дорівнює, треба ві два помножити на те два. Тоді звідси з цих двох формул випливає, я перенесу, що L загальне буде дорівнювати ель один, яке нам дано, а замість ель два ми пишемо ві два помножити на те два. Кому так важко, може окремо порахувати, чому дорівнює ель два, щоб у вас було число. Але можна і так залишити. Отже, ми порахували L загальне, а тепер нам треба порахувати загальний час. Зрозуміло, якщо час на першому те один, на другому етапі те два, то загальний час у нас, пишемо тоді T загальне, і в нас є і те один, і те два, буде дорівнювати те один плюс те два. Тоді звідси з цих двох формул, враховуючи формулу один, ми пишемо, що V середнє дорівнює. Тепер зверху ми пишемо замість L загальне ель один плюс ві два, що множиться на те два, поділити, а внизу у нас буде те один плюс те два. Формулу ми отримали, це є наша кінцева формула, можете її обвести або підкреслити принаймні. І саме ми по ній будемо знаходити, чому дорівнює середня швидкість. Отже, обчислюємо тоді. Ви можете записати слово обчислюємо, а я просто напишу тут V середнє дорівнює. Отже, ель один, замість ель один ми пишемо шістдесят кілометрів. Далі додати. ві два у нас дорівнює дев'яносто кілометрів за годину. дев'яносто кілометрів за годину, що множиться, а замість те два ми пишемо нуль цілих п'ять десятих годин. нуль цілих п'ять десятих годин. Є, все це треба розділити. Розділити на те один плюс те два або одна година плюс те два у нас нуль цілих п'ять десятих годин. І це дорівнює. Спочатку скоротимо одиниці. Години в нас тут скорочуються і залишаться кілометри. дев'яносто, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це сорок п'ять. шістдесят плюс сорок п'ять це буде сто п'ять в чисельнику.
сто п'ять кілометрів, що ділиться, а в знаменнику одна плюс година плюс нуль цілих п'ять десятих годин, це буде одна ціла і п'ять десятих годин. Ви можете на калькуляторі, в принципі, можна і усно, але простіше, напевно, для вас буде на калькуляторі. Ви берете сто п'ять, ділите на одну цілу п'ять десятих, це дорівнює сімдесят. Отже, це вийде дорівнює сімдесят, а одиниці дописуємо кілометри за годину. Кілометри за годину. Ну і записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, середня швидкість у нас вийшла сімдесят кілометрів за годину. Щоб ви розуміли, що не можна використовувати формулу, що V середнє дорівнює V один плюс V два, що ділиться на два. Середня швидкість – це не середня арифметична. Дивіться, в нашому випадку швидкість спочатку була шістдесят кілометрів за годину, а потім дев'яносто кілометрів за годину. Але середня у нас вийшла сімдесят кілометрів за годину, а не середньому арифметичному цих двох чисел. Ось така задача на середню швидкість. На цьому вправу завершено.